Христос посеред нас. Вітаю, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. І хочу сьогодні в цьому відео з вами застановитися над часом. Завжди на межі якихось зламу, якихось епох, зміни років ми застановляємося над таким явищем, яке є тільки в цьому світі, у вічності вже часу не буде. Що є таке час? І якщо так проаналізувати, відкинути всі наукові дослідження про час, але більше так зосередитися на такому філософсько-богословському розумінні виміру часу, то час – це є можливість. Можливість, яку ми маємо, живучи тут на землі. Цієї можливості вже не мають ті, які відійшли до вічного життя, бо для них вже час закінчився. А час – це є нагода збирати заслуги. Час – це є нагода творити добро. Час – це є нагода наповнити цей час чимось змістовним, наповнити цей час, який ми проживаємо, чимось корисним. І тому найперше маємо собі сьогодні знайти можливість проаналізувати цей рік, який ми прожили, подякувати Богові за те, що ми осягнули, чого добилися, що звершили в цьому часі за цей рік, і перепросити Бога за те все, що було в цьому році недобре, негативне. У місті Вадовіце, де народився святий Іван Павло II, є годинник, на якому написані такі слова: «Час утікає, а вічність чекає». І дійсно, маємо сьогодні відкинути те все таке світське святкування Нового року. Бо дійсно, найперше, ми перебуваємо в часі війни. А друге, це світське святкування Нового року, воно повністю перекреслює розуміння часу як можливості спасіння. Можливості спасіння, який дає нам Господь Бог. Бо насправді, якщо так застановитися дійсно над часом, то кожний рік, який ми починаємо святкувати, наближує нас до вічності. А якщо сказати по-земному, до смерті. Як каже народна мудрість, чим день, тим ближче до смерті. І десь це маємо так само сьогодні зрозуміти в цьому святкуванні Нового року, щоб найперше це святкування було наповнене правдивим змістом, щоб ми прийшли до храму, подякували Богові за цей прожитий рік, попросили благословення на рік наступний. Тим більше завтра маємо велике свято обрізання і найменування Ісуса Христа, нашого Спасителя, пам'ять святого Василія Великого і початок Нового року.
Тому маємо завтра прийти до храму на святу літургію. Тому святкуємо по-християнськи, подякуємо Богові, попросимо благословення на рік прийдешній. І з Богом розпочинаємо новий 2025 рік, який, віримо, стане роком благословення Божого, роком перемоги, роком осягнення миру на нашій українській землі і роком нашого наближення до Бога, який в цьому часі нас спасає. Амінь.